Збігаюся, то точно я. Матеріалів почнемо з правил академії. Тобто коротенько ви собі, може, вже ознайомились, хто читав. Ну, а якби так коротко скажемо. Ну, мобільні телефони. Прошу звуки виключити. У нас буде обов'язково перерва. Якщо вам хтось телефонував або вам треба буде передзвонити, будете мати можливість це зробити. У нас дуже мало часу, інформації хочеться вам дати багато, тому якби будемо йти таким чином. У нас є невеличкий план, по тому плану йдемо. Пів четверта. У нас би мала бути невеличка перерва. Кава, чай у нас тут є, там якісь сухофрукти, горішки для того, щоб голова трошки розгрузилася, попрацювала. Отже, буде можливість там сходити в туалет, перепочити, випити водички. І потім ще раз півтора години з вами працюємо. По ходу, якщо буде щось незрозуміло, що я говорю, зразу прошу задавати питання, ну або ще раз просити перепояснити. Тому що матеріал збудований так, що якщо ви проскакуєте десь якусь одну-дві сходиночки, далі може вже йти щось незрозуміло. Я так розумію, ви всі практикуючі, ну, продавці касири, так? З касовими апаратами всі маєте справу, чи ні?
Не всі. Ну, майже.
Не всі. Ага, добре. Дивіться, ем, якщо будуть якісь питання, які ми сьогодні не обговоримо в рамках того тренінгу, але вас будуть цікавити, отже, по закінченню тренінгу, фактично у нас буде ще півгодини, з пів шостої до шостої, що вас буде цікавити по касовій дисципліні, ми можемо це вже в вільному з вами там порядку і графіку по заданих питаннях будемо розмовляти. Ну, отже, таким чином будемо проходити. Так, дивлюся, що в роздатковому ще є. Анкета. Після того, як ми закінчимо з вами тренінг, буде прохання до вас заповнити анкету, яка є у вас на другій сторінці. Ну, анкета коротенька, тому якби буде прохання, от закінчимо, там п'ять хвилин на це відвести, щоб заповнити анкету, це якби для нас. От. Далі у вас є план. Погодинно, фактично, з часом відведено на теми, ну, плюс-мінус ми завжди вкладаємося в, ці те, в цей час. От. І далі йде роздатковий матеріал. От починається з такого вигляду касового апарату і аж до самого кінця це є все те, з чим ми будемо сьогодні з вами працювати. Все, це ще Надії один роздатковий, а це вже є мій. Так, ну і тоді, напевно, що починаємо. Роздатковий матеріал у вас побудований так, що є на одній сторінці якийсь текст, друга, тобто титульна сторона, вона пуста. Можете собі, якщо є якась необхідність, там занотувати, щось записати, тобто, чи десь там на полях, тобто це є той роздатковий матеріал, з яким ви підете додому. Тобто це вже все, це вже є ваш зошит, тому можете на ньому робити будь-які поміточки, будь-які там виправлення, ще щось, якісь собі зауваження, питання, а потім, наприклад, до того повернутися і так далі. Отже, давайте ми, напевно, що почнемо таки, я думаю, а Надія до нас Так, віконечко, якщо би дуло, чи, можливо, там буде щось заважати, зголошуйте, ми закриємо. Ну, вже в нас літо і хочеться свіжого повітря, і хочеться сонечка. Все, є. Е, ну, дивіться, чому тренінг? Е, ну, насамперед, я хочу зголосити таку якби одну з основ нашого тренінгу. Так? Тобто касових апаратів є дуже багато. Кожен з вас, навіть якщо і має такий, чи або ще буде тільки працювати, кожного з вас може бути, от навіть скільки нас тут є, в кожного може бути різні марки касових апаратів. В когось Міні, в когось Марія, в когось Датекс, в когось ще є якісь там різні назви. Тобто їх є дуже багато. Але дивіться, от так як є автомобілів дуже багато, та? Але принцип такий: залив бензин, завів ключом, ну в когось там коробка передач, в когось коробка автомат. Принцип один той самий. Мені треба їхати тоді, коли включиш і коли залиш бензин. Так само з касовими апаратами. Є певні якісь норми, які будуть стосуватися роботи на будь-якому касовому апараті, на будь-якому. Якщо працюєте сьогодні з Марією, завтра з іншим, оце то, що ми вчимо, воно буде підходити всім на всіх касових апаратах. Технічно, звичайно, я вам зараз не беру касовий апарат і не починаю розказувати, що щоб вибити касовий чек, треба натиснути ті-ті-ті клавіші. Це є керівництво до експлуатації кожного касового апарату. І якщо ви йдете десь на роботу, або ну, вже працюєте, а купуєте касовий апарат, обов'язково до касового апарату є його паспорт, де написано, як ці всі операції треба проводити технічно. Крім того, наскільки я пам'ятаю, ну, з старих часів, спеціалісти сервісного центру, де ви купуєте той касовий апарат, по-моєму, годину часу дають в то, що вони вас навчають технічно, як робити. Тому мова не буде йти зараз про технічні клавіші, а про ті основні якісь певні правила, які будуть стосуватися виключно не одного касового апарату, а всіх, які тільки можуть бути. Взагалі буде стосуватися будь-яких готівкових розрахунків, де б ви не були, чи в магазині, чи там на заправці працювали, чи десь послуги якісь би надавали, пробивали. От попередній тренінг в мене був каток з кінг-кросу, тобто це послуги, послуги, ну, прокат коньків і їзда на катку. Тобто тут якби зовсім до товарів вони не мали відношення. Але те саме їм треба було знати, що треба знати вам. Отже, давайте почнемо. Спочатку ми з вами мусимо пройтись по такій теорії, і ви будете знати, якими ж багатьма різними документами регулюється наша робота по касових апаратах. Отже, перша наша тема – огляд нормативних актів, які регулюють проведення розрахункових операцій. Основним законом, так як у нас в Україні є Конституція, це основна для всіх громадян, отже, для всіх, хто працює з касовим апаратом, основний документ – це Закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Він є, в принципі, невеличкий, нам його всього зараз цитувати немає змісту, тому ми пройдемося з вами по визначеннях тільки певних термінів, які в ньому зазначені, по якихось певних умовах, особливостях, на що потрібно звернути увагу, для чого? Для того, що далі ми з вами будемо вже оперувати цими поняттями і розуміннями того, Що в інших нормативно-правових актах описано. І давайте коротенько пройдемося. Розрахункова операція. Ну, якби ніби зрозуміло всім. Але коли зараз ми далі будемо про щось там говорити, коли вона починається, ця операція, коли вона закінчується, ну, будете бачити, наскільки всього навколо того одного поняття може бути. Е, закрите вікно може? Ні? Ну, чути, все добре, так? Бо я дивлюсь, що машинки тут трошки гудять. Отже, розрахункова операція – це приймання від покупця готівкових коштів. Ну і далі є там ще платіжних карток і так далі. Можна це собі зачитати. Але суть того, що, отже, розрахункова операція – це приймання готівки. Ну, так зовсім коротенько, той весь цілий абзац. А у разі, якщо це повернення коштів, видача коштів з оформленням певного документа. Отже, розрахункова операція – це фактично прийом готівки від нашого покупця. Ну, це так от собі занотовано. Далі ви будете бачити, ми до цього поняття ще не один раз будемо повертатися. Електронно-контрольно-касовий апарат. Ну, це, простіше кажучи, і є наш Р Р О. Тобто ви можете зустріти реєстратора розрахункових операцій або Е К К. Між ними є там невеличка відмінність в тому, що одні видруковують стрічку, інші десь там ту стрічку запам'ятовують собі в електронному вигляді. Тобто, але то і то це одне то саме. Ну, простіше, отак от кажучи, для нас, як технічно, що це машина, на якій ми працюємо. Фіскальна пам'ять. Запам'ятовуючий пристрій у складі реєстратора розрахункових операцій. Призначений для одноразового занесення, зберігання і багаторазового зчитання підсумкової інформації. Простіше кажучи, дивіться, кожен з вас комп'ютер, напевно, ну, або вдома має, або на роботі однозначно. В комп'ютері, якщо ми створюємо якийсь документ, сохраніть, бо якщо ми не сохраніть, ми коли закриємо той документ, ми його на другий раз вже не побачимо, що там є. Це то саме є в нашому касовому апараті. Фіскальна пам'ять запам'ятовує все, що ми з вами пробивали. Вона має властивість там обнулюватись при виконанні певних операцій, але фактично все залишається в пам'яті вашого касового апарату. І наскільки мені відомо, вона не є не обмежена, так як, допустимо, у нас в комп'ютері. Наприклад, я знаю точно, що деякі касові апарати працюють сім років, за сім років вони там накопичують якийсь там певний рівень інформації, і далі їх треба або міняти, або модифікувати і так далі, тому що далі вони просто не будуть працювати. От і це є фіскальна наша пам'ять. Йдемо далі. Розрахунковий документ. Ну, документ встановленої форми та змісту. Простіше кажучи, для нас це є касовий чек, який ми роздруковуємо з касового апарату. Роздрукували, відірвали, віддали. Але крім цього, це може бути товарний чек, розрахункова квитанція, тобто той документ, який підтверджує вами факт отримання коштів і продажу товарів, робіт і послуг. Це є фактично ваш розрахунковий документ. Якщо ви сьогодні працюєте з касовим апаратом добре, колись, можливо, будете без касового апарату працювати. А можливо, ви працюєте з касовим апаратом, але сьогодні він зламався. Ви зобов'язані видати тоді теж товарний чек, а простіше кажучи, в даному випадку квитанцію.
Е, ну, ми до того дійдемо, як вона має виглядати. Розрахункова книжка. Належним чином зброшурована та прошнурована книжка, що містить номерні розрахункові квитанції. От саме ці квитанції ми видаємо тоді, коли касовий апарат наш вийшов з ладу, або десь знаходиться на ремонті, або вимкнулося світло, а ми зобов'язані покупця нашого обслужити, взяти гроші і видати йому розрахунковий документ. Одним із видів цих розрахункових документів є розрахункова квитанція. Дуже часто на підприємствах цього не забезпечують. Скажіть, хтось має на підприємствах розрахункові квитанції? О, бачите? А вони би мали бути. І, в принципі, е, ну, якби за це навіть передбачена штрафна санкція за те, що їх немає. Е, сто сімдесят гривень зазвичай, так. Так. Але тут якби штрафна санкція може бути, скажімо так, не так, не так страшна штрафна санкція, як страшне то, що коли ви, е, ну, вимкнуть світло, а ви маєте покупця, ви в нього взяли гроші, а натомість не маєте як йому дати чек. А цей покупець ще й виявився з податкової. О.
Поки нас наверх дойде, ми вже знаємо, що з ним є, що робити.
Ясно. Ну, так, знаєте, я колись працювала е, в клубі, в нічному клубі бухгалтером, а вечором, ну, звідки, наприклад, ідея того тренінгу, оскільки, ну, щоб ви не думали, що я тільки отак от читаю, я за ним реально три роки працювала барменом. Колись я в студентські роки підробляла, отже, я на касовому апараті працювала, у мене це був міні шістсот, потім міні п'ятсот, маленький, більший, заливалося кавами, чаями, тобто були ситуації різні. Але в плані такому, що, е, скажімо так, це дискотека і це ніч. Якщо світло виключалося, ну там хоч не хоч, ти не продаш сто грам, ти не налиєш. Тут квитанція взагалі, якби, в принципі, нереальна. Та? Отак, як ви кажете, як виключили світло, ну який продаж? От, але все рівно нас оштрафували, бо квитанції мали бути на місці. Ну, хоч ми реально не могли навіть продати.
Кожен приходить, кожен щось свіже знайде.
От, так що йдемо далі. Книга обліку розрахункових операцій. Ну, знаємо, це наша книга, куди ми клеїмо наші чеки, зет-звіти, і обов'язково вона має бути на місці проведення розрахунків. Фінансова санкція. О, що ж це таке? Це грошова сума, що стягується за порушення норм обігу готівки. Це то, простіше кажучи, за що, ну, чим нас штрафують.
Прямо до сходах наверх.
Штраф.
Давай, давай, я там прямо направо.
Фіскальний режим роботи. Режим роботи опломбованого належним чином реєстратора розрахункових операцій, який забезпечує безумовне виконання ним фіскальних функцій.
Так, давай.
Отже, ота фіскальна пам'ять і той наш касовий апарат двоє разом в сукупності, коли наш касовий апарат є належним чином опломбований, зареєстрований і переведений, тобто в ньому вже задіялась фіскальна пам'ять, отже, він, можна казати, знаходиться в фіскальному режимі роботи. Це теж термінологія, яку ми далі будемо з вами застосовувати. Фіскальний звітній чек. Ну, простіше кажучи, це є наш зет-звіт. Це документ встановленої форми, надрукований реєстратором, містить дані денного звіту. І тут, під час друкування якого інформація про обсяг виконаних розрахункових операцій заноситься до фіскальної пам'яті. Отже, що це означає? Цілий день, коли ви щось там товкли і били, і продавали, воно, в принципі, попадало в касовий апарат, але забил, занеслося вже в його напряму пам'ять, воно тільки тоді, коли ви пробили зет-звіт. Добрий день, сідайте. Або туди, або сюди, куди вам підходить.
Давайте так, ми вам зразу вас зорієнтуємо, де ми є. Ми є на другій сторінці. Так, долучайтесь до нас. Ми поки що йдемо по термінах, ми ще дуже далеко не втікли, ви ще багато всього не пропустили. Ось отут, отут ми з вами. Поки що розглядаємо наші терміни. Е, отже, фіскальний звітній чек – це є наш, простіше кажучи, Z-звіт. Йдемо далі. Денний звіт. Документ встановленої форми, надрукований реєстратором розрахункових операцій, що містить інформацію про денні підсумки. Це є Ікс-звіт. Та, наприклад, якщо у нас йде перезмінка, або ну, прийшла ж та сама перевірка і хочуть перевірити наявність грошей в касі, чи вони співпадають, фізична наявність з тим, що є в касовому апараті, відповідно, ми що пробиваємо? Пробиваємо Ікс-звіт. Ну, ми будемо оперувати поняттями Z-звіт і Ікс-звіт. Але якби, коли до вас щось сказали, де ваш фіскальний звітній чек, ну, будете знати, що це, простіше кажучи, це є Z-звіт. Контрольна стрічка. Це фактично відображення всіх ваших розрахункових документів, яка надрукована або створена в електронній формі. І останнє, про що би я би хотіла поговорити, це є місце проведення розрахунків. Ну, якби зрозуміло, та ну як же ж, це місце там, де я стою і касовий апарат біля мене. От давайте так по кусочках його з'їмо. Місце проведення розрахунків. Місце, де здійснюються розрахунки із покупцем за продані товари. Тобто там, де з нами покупець розрахувався. Далі. Зберігаються отримані та зареалізовані товари гроші. Є. Тобто там, де з нами розрахувались, і там, де є наші гроші. А також місце отримання покупцем попередньо оплачених товарів із застосуванням платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо. Попередньо оплачених товарів. Е, скажіть, з тих, хто працює, чи є в когось е, така функція, власне, чи є у вас попередня оплата, а потім йде продаж? Нема такого? Не кредитуєте, добре. Ну, бо просто це взагалі інший кусочок, ми його тоді не будемо так дуже сильно розглядати. Отже, дивіться, на тому дуже багато часу ми не стратили. Це не вичерпний перелік тих термінів, які є взагалі в нашому законі. Але це то, чим ми далі з вами будемо зараз оперувати і час від часу, можливо, до того повертатися. То є той мінімум, якого нам на сьогодні, на наш тренінг, буде достатньо. Отже, в нашому законі Р Р О, який є для нас основним, описано фактично архів і на